Так, у мене нині п'ятничка, приїхав на об'єкти коди. У супер-супер містечко. Треба зробити тут маленький прилка. Заодно, звісно, як без риби. Вижу там такі містечка файні, вообще туди. Зараз раз помечу пару раз, а потім зараз займати роботу. Вигляд який, а? Дом старенький, правда, тут. На місто звідси. М-м- Нема слів. Нема слів. Клас. Да. Як я люблю такі міста. Як я люблю такі міста. Завтра сорок градусів буде, до речі. То буде у нас тут дуже весело. сорок градусів. Да. Клас. Що місто то любить? Вода чиста, риби много тут. І всюди, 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 всюди вітер дома. Всюди, всюди, по всіх всіх всій Московці. То все дома. Всюди живуть люди. Природа то і теж така. Ех, треба багато говорити. Ну, з природою тут слідять. Природу тут цінять. Міста тут ідеальні. Возьму ще собі удочку і маленьку тут ще порибачу потім. Но підходик до водички то ідеальний. Косички якісь ростуть самі по собі. До водички підход то ідеальний, звісно. Риба ся імела, робота ся робить. Коротше, <laughs> день ся вдав. Слухайте, такі ці каміння, що дай Боже. А он тот он де не каміння, а камінище. Такий страшнуватий, <laughs> що я б все бояв біля такої жити. Де? Таке ощущення, що зараз має впасти. В такому містечку за милу душу робити, я вам скажу. Ще за то гроші получати. Не робота, а кайф, удовольствие своє, що робиш людям добре, і собі хороше. Коротше, мушу щось мудрувати, от якісь <laughs> такі поручні маленькі, бо по селі дуже маленькі, де щось треба посклеювати всього, щось їм понаходив у магазині, не знаю. Типу зроблю файні балясинки сюди, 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 кругом. Якось так буде. Тут і пенсіонерчики будуть, щоб могли виходити на, на сход, спиратися і сюди ще має поручень зайти. Щось таке придумаю. Ну, просили щось економ-клас, так і роблю. Два дні падав дощик. І водопадик такий, який от ще недавно ледве йшов. Дає жизнь. А вчора такий тут стояв гул, вода була геть-геть під самий міст. Під самий мостище, видите, службу відкривали, бо і так то не хватає.
Да, вода має силу, я вам скажу, вода має силу. І піднялася сильно. А я йду пам'ятати маленьку на рибку після роботки. Булька така. Огірочки ростуть. Все як має бути. А ми строїмо тераску. Щоб ми мали ще до кінця літа де відпочивати. Ще навіть укропчик виріс. Цибулька така ні в року пішла. По-закарпатськи. Перчик, цибулька яка файна, ні в року. Петрушечка, все, можете робити салатик. Салатик. Легенький более не літає. Зараз виходить на велике пространство і вперед, на взльот. Так, обідня перерва. Ми на своєму незламному місці.
Немає, Іван.
Нам треба басиків набити. Що?
Немає кого.
Нема, Васька? О, щось перестав бути рибний день, диви, басиків нема. Я в шоці.
Ми можемо попробувати кинути два рази.
Ну давай.
Ні, то треба йти на камеру. Файна розсвітка не.
Я не знаю, як ця та рибка називала, але дуже некрасива розсвіточка така.
Сонячний бок, Іван.
Ні, ні, це не сонячник. Це...
Іванович, потопило вас, дивіться, як веде.
Опа, там щось таке серйозне. Диво. двісті грамові оде. Або пащека у нього доста добра. Це ще маленько найде, гуляє. І мама великого думає.
Все, опа. О.
О, о, прийшла вже мала величка, ну. Зараз ми зразу, зразу да піде вже велика. Оде. Тортілка ся гріє. Ти що, яйця знесла чи що? Така сидиш тут. <laughs> Велика. Нічого собі така дама. Приїхала до нас така маленька міні-саунка. Зараз вон там її мають до обіду розложити. Ось такий невеликий контейнерчик. Все запаковано. Хороша штучка, хороша ідея для бізнесу. Ціна питання його двадцять п'ять тисяч доларів. Зараз за дві годинки зберуть. От такі суми нормальні тут. двадцять п'ять тисяч баксів. Вай, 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 вай. Ну, деньок нині такий, що радується. Завтра буде дощик, завтра дощик, субота має бути виходний, бляха, а ми будемо у дощикові. Що дуже доста печально. Такі гаражики. Ура! Бравісімо! Васька знайшов закльопка, дім запіпимо резко. Той знайде. Да, серйозна компашка. Працює далі. Це такий файний бордюрчик. Люди все відпочивають. Що, Васюня? Люди відпочивають кром. Починається День Канади. Що? Да, так що, я думаю, що їдемо, Васька. Вони доробляють саунку. Вже практично саунка готова за сьогоднішній день. Що? Так що так, от ця халабутка на дві лодки, що? До п'яти.
Мені теж?
Халабутка ця з тими всіми прибамбасами вийшла чотири лимончики доларів. чотири лимони доларів.
Мию, ні?
Да, Васьок, миємо. Миємо, та йдемо домі. Ось такі ціни в Канаді.